Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І в нашій студії ми говоримо про науку, таку як нумерологія. А, наука про значення чисел у нашому житті. А більш детально про це нам розповість наша гостя, нумерологиня і регресолог Тетяна Дякова. Радий вітати вас.
Е, Вітаю. Хочу розповісти, що таке нумерологія. Загалом це така система знань, яка вивчає вплив чисел на життя людини. І кожне число, кожна цифра несе певну енергію, певне значення, певний сенс. Наприклад, я працюю в методі матриця долі і вивчаю саме дату народження людини як таку основну карту мапу життя, яка закладається під час народження. І вже аналізую ті цифри, ті числа, які в даті народження людини є, і можна подивитись там її життєві завдання, її таланти і так далі. Але ми тут не гадаємо, а саме розшифровуємо значення цифр у даті народження.
Так, а як працює нумерологія?
Вона працює так, що береться дата народження людини, певним чином обчислюється. Існує багато різних методів для обчислення і е, аналізується в залежності від того, де в нумерологічному цьому розрахунку розположені ці, ці числа, вони відповідають за різні сфери життя, наприклад, або риси характеру людини. Е, це число аналізується і е, людина отримує інформацію про себе, якісь підказки для самопізнання.
Так, а, пані, а які числа є найважливішими в нумерології?
Ну, в різних методах існує багато методів нумерології, різні числа важливі. Наприклад, в методі матриця долі важливі числа з одного до двадцяти двох. Але це не просто такий рандомний набір цифр, це кожне число має також своє значення. Наприклад, один – це лідерство, шість – любов, вісім – це справедливість і так далі. І також залежить, вони головні в ті, в тій чи іншій конкретній ситуації, або це означає рису людини, або означає, наприклад, її взаємодію з іншими. Треба розбиратись та аналізувати.
А що можна дізнатися про людину а, за датою її народження?
Можна дізнатися дуже багато. Можна дізнатися, які таланти у людини від народження, можна дізнатися про слабкі або про сильні сторони людини. Наприклад, що її блокує, а що навпаки її надихає, які в неї стосунки з грошима, які стосунки у неї з партнером, з дітьми, батьками, ну і з любою рандомною людиною або дитиною своєю можна подивитись. І це такий, знаєте, як підказка для самопізнання, самоаналізу і покращення себе.
Так. А чи справді числа можуть впливати на наше життя і на наші рішення?
Так, звісно, наведу на прикладі. Ну, наприклад, у людини сильна сторона характеризується при розрахунку числом два. І така людина дуже гарно в команді працює, а інша людина, у неї сильна сторона одиниця. І це вже про лідерство, вона сама приймає рішення. Якщо та людина спирається на думку команди, на думку там родини і так далі, то ця людина, у якої одиниця сильна сторона, вона вже більш самостійна.
Так, а які цифри вважаються щасливими, а які небезпечними?
Ну, не треба прив'язуватися до того і ділити числа на добрі і погані. Ось в нашому суспільстві, наприклад, є така думка, що число тринадцять – це щось таке страшне, п'ятниця тринадцятого і так далі. Але в нумерології, наприклад, тринадцять – це означає трансформацію, якісь зміни. Це може бути як і внутрішні зміни, наприклад, якісь переживання у людини або зміни в характері, а може бути якась подорож, переїзд чи, наприклад, ремонт у квартирі.
А, тобто не потрібно боятись якихось цифр чи чисел, так?
Е, ні, непонятно. І для кожної людини своє там є щасливе число. Наприклад, там для одного чотири, для іншого п'ять, а для когось і тринадцять – це його щасливе число, і він їм користується.
А як можна дізнатися своє щасливе число?
Ну, можна дізнатись, простий такий розрахунок, скласти всі цифри в даті народження. І е, можна навіть, що воно означає, подивитись зараз в інтернеті дуже багато інформації про це, що воно для вас значить, як цим користуватись і так далі.
Так, супер. А чи можна змінити свою долю, знаючи нумерологічний прогноз?
Так, звісно, можна змінити. От, наприклад, людина знає свої слабкі сторони, і вона починає над ними працювати через якісь усвідомлення або правильно прийняті рішення чи звички свої змінює. І працює над собою, і тоді змінює свою долю, і змінює, покращує своє життя. Але це залежить тільки від нас самих, чи хочемо ми щось робити і мінятися. Це як таке мати таку мапу скарбів, і можна пройти повз, а можна скористатися і отримати свою винагороду чи приз.
Так, а, а нумерологія, вона ж, ну скажімо так, там, можливо, останні е, декілька років, так, останні роки по, по, почала набирати такі о, оберти, так, набирати популярність свою.
Так, так, так.
Але а, чи популярна вона серед людей старшого віку?
Ну, я скажу, що зараз все більш популярна становиться нумерологія, навіть е, після сорока-п'ятдесяти років люди переосмислюють, наприклад, своє життя, бажають знайти якусь там гармонію, якісь відповіді, або е, нарешті там знайти своє призначення. І вони звертаються до нумерології е, як до інструменту самопізнання, і тут вік, я так скажу, не має значення, має значення бажання або цікавість людини, або її, ну, потяг, наприклад.
Так, але якщо говорити про потенційних клієнтів, так, які звертаються до вас, е, Це все ж таки більше чоловіки чи більше жінки?
Жінки.
Чоловіки більш скептично, так?
Жінки, да, чоловіки е, скептичні, а жінки вони більш е, цікаві, ну, цікавляться більш зацікавлені, їм все таке цікаво, е, і займатися собою, щось нове вивчати більш все ж таки жінки.
Так. А з якими, можливо, запитами найчастіше звертаються жінки?
З запитами, ну, е, перше, це таке стосунки, але це також не гадання. Ми не обираємо, там, буду я з Васею чи з Петею, ми е, узнаємо, як покращити стосунки, або що потрібно змінити в собі, щоб знайти там партнера і щоб мене побачили, наприклад. Може, вона там, ну, така непомітна сидить і потрібно над собою попрацювати. А ще такі запити, як реалізація, от яку професію краще. Але все, все одно я питаю у людини, що вона думала, над чим вона розмірковувала. І вже від того, відштовхуючись, аналізую цифри у даті народження, під яким кутом до цієї професії підійти, наприклад.
Так. А чому ви обрали саме е, професію, так? Ми можемо називати це професією, професію нумеролога.
Так, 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 так. Ну, мені, в мене також була така життєва ситуація. Я в банку працювала, це також цифри, мені це подобалось. А потім був е, декрет, і щось я так шукала себе, де мені реалізуватись, чим зайнятись. І цифри мені прийшлись по душі, і ось я обрала цю професію.
Цю професію. Тобто ось так просто, так?
Так, так, так.
А скільки років ви вже в цій, в ній?
Ну, три роки.
Три роки.
Так.
А, чудово. А як зробити а, простий е, нумерологічний розрахунок самостійно? І чи можливо це зробити?
Ну, можливо, те, що я е, казала ось там на друге питання, те, що можна всі е, числа, е, дату народження, місяць і рік повністю скласти, і отримаєте якесь однозначне число, і ви можете розшифровку прочитати в інтернеті. Якщо хочете, наприклад, матрицю долі проаналізувати, то також безліч онлайн-калькуляторів є, і ви вводите свою дату народження, воно вам розраховує, навіть якісь пояснення дає, але це більш такий складний розрахунок. Я вважаю, що краще з консультантом, щоб вам розтлумачили, що там і як, і що до чого.
Тобто краще звернутися до спеціаліста, так, і все це більш, більш детально, більш глибше зрозуміти для себе.
Так, так, так. Так, так.
А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пані, я дуже вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Я вам дякую.
Дякую за те, що ми, ну скажімо так, можливо, ще таку нову е, професію в нашому суспільстві розібрали з вами і більш детально поговорили, що вона значить і як вона працює. Я вам щиро дякую.
Так, так, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему таємниці чисел, що розповідає про нас нумерологія. В гостях у нас була нумерологиня, регресолог Тетяна Дякова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.